Мої вітання, друзі. Суспільно-політична платформа «Інтервізор» і я, її ведучий Павло Ковальчук. Сьогодні пропоную поговорити про чутки навколо виборів в Україні і те, звідки вони ширяться і у кого певні інсайди є в наявності. Про це і не тільки будемо спілкуватися з нашим гостем Олег Постернак, політтехнолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, в першу чергу хочу попросити наших глядачів підтримати цю розмову своїми вподобайками, нашу суспільно-політичну платформу своїми підписками. Ну і, звісно ж, коментуйте, пишіть свої думки знизу під цим відео, тому що, звісно ж, це все стосується кожного з нас і від цього буде залежати доля нашої країни. Діліться цим відео, тому що сьогодні говоримо про цікаве. Пане Олеже, дійсно цікаво у вас запитати, як ви вважаєте, з огляду на ваш багаторічний досвід, звідки у засобів масової інформації, в першу чергу західних, і я зараз в першу чергу про The Economist, беруться цифри стосовно ймовірних виборів в Україні? Я нагадаю, що вони написали нещодавно статтю, у якій передбачили вибори в Україні 25 травня 2025 року. Що це за цифри?
Ну, я думаю, що це нереальні цифри, це однозначно взяті вони з чуток, які є в владних кабінетах. Тут періодично там зрозуміло, що багатьом закордонним міжнародним журналістам представники влади скормлюють певну інформацію, і вона, зрозуміло, йде в медіа. Справа в тому, що в західних медіа, ну, мені здається, трішки прозаїчне розуміння української політики з штучним перенесенням західних стандартів взаємодії політиків і медіа на українське тло. Воно так не працює. Тому це, очевидно, спеціально скормлений вкид, можливо, якоїсь частини оточення на Банковій президента України. Хоча, можливо, це і не так, але іноді бувають і домисли. Проблема не в цьому, проблема не в даті, там, травень місяць 25-го року, оскільки це вже неможливо. Мобілізація, воєнний стан пролонговані до лютого, а це означає, а після лютого потрібно мінімум 6 місяців для організації проведення передвиборчої кампанії і самого голосування, то вже це аж ніяк не травень. Я чув більш реалістичнішу дату, це серпень або осінь 2025 року. І то це за умови мирного врегулювання. Бо ми всі так зараз зануримось в цю бесіду про вибори, а забуваємо, що, в принципі, сьогодні проти України використано вперше в історії світових конфліктів і воєн міжконтинентальну балістичну ракету. Ми бачимо загрози на Покровському, Курахівському напрямку, ми бачимо катастрофу біля Часового Яру, ми бачимо перебої з електроенергією. Ну, тому розмова про вибори, вона, знаєте, вона більше з таких поки фантастичних попереджень на майбутнє і з області домисел і вангування. Тим не менш, да, політикум сам дає такі розмови. Що стосується маркерів, то, в принципі, от, наприклад, декілька нових маркерів. Я знаю, що офіси «Слуг народу» в деяких містах, громадах отримали наказ розгорнути свою діяльність, підписати нові договори оренди офісних приміщень, збільшити офіси. Вам відома інформація, сподіваюся, і нашим глядачам також про те, що Центральна виборча комісія в вересні оприлюднила постанову про початок підготовки Державного реєстру виборців на постійних, підкреслюю, на постійних виборчих дільницях. А це означає, що фактично будуть переглядатися і дивитися по реєстрам виборцям. Ну і багато інших маркерів. Наради, рекламні площі в деяких регіонах скуповуються різними суб'єктами. Активізувалися різні медійні лідери громадської думки, починаючи, наприклад, від Корчинської, закінчуючи там Денисом Прокопенко, починаючи колишніми політиками Порошенко, Тимошенко і старими політиками, да, і завершуючи там деякими, хто прям навіть не цурається, що він буде брати участь у наступних виборах.
Зараз пророкуєте політичне майбутнє Редісу, Денису Прокопенку?
Так, дійсно. А хіба це не зрозуміло, що буде політичний проект партія «Азов»?
Дуже цікаво.
Це для мене, наприклад,
А що вказує на це? Розкажіть, будь ласка.
ну це передусім чутки, домисли, оскільки мова йде про необхідність формування партії військових.
Угу.
Ця партія військових повинна формуватися на тлі якоїсь незагрожуючої банковій платформі. І зрозуміло, що є проекти на Банковій, які б змотивували частину військових, наприклад, досить відомою брендом «Азов», це крутий бренд, який за собою має героїку, який має за собою ім'я, впізнаваність. Тому такі розмови ходять дуже-дуже потужно, як дуже зручне слово, якраз згадуючи, як любить його використовувати президент України Володимир Олександрович Зеленський. Ну, цей випадок, коли деякі політичні сили, вони так заходять в бік майбутнього з певним сподіванням, з певною надією. Хоча насправді вся ситуація навколо виборів, вона ґрунтується біля наступної теорії.
Реально зараз всі розуміють, що вибори в майбутньому неможливі, але мають всі ці вибори, як то кажуть, на умі, в розумі тримають.
Угу. Угу.
Ну, а вдруг от Трамп післязавтра так круто розверне, що перемир'я, припинення вогню, переговори, обмеження або скасування воєнного часу і вперед, виборчий сезон і політичний сезон повертається. Ну, і тому на всяк випадок всі сторони, опозиція, нові політики, блогери, старі політики метушаться, намагаються якось нащупати оцю канву для позиціонування. Петро Олексійович Порошенко у Фейсбуці виходить, наприклад, з якоюсь програмою, які червоні лінії ні в якому разі не потрібно переступати. Юлія Володимирівна знову про мобілізацію. Президент Зеленський представляє план стійкості. Деякі активісти говорять відкрито і чесно, там роблять такі сенсаційні заяви, як то Марія Берлінська щодо жінок, обов'язкової мобілізації жінок і багато інших ознак в комунікативному просторі про те, що виборчий процес про всяк випадок всі мають на увазі.
Так. Тобто от зараз ось ці от всі постапокаліптичні або апокаліптичні заяви про те, що все пропало, все погано і так далі, потрібно десь там, знову ж таки, в розумі ділити на два, тому що ви розглядаєте в тому числі ці заяви і їхніх авторів як намагання закарбуватися в пам'яті майбутнього електорату, аби потім за них проголосували, чи як?
Того, щоб почати фреймінг або рамку формувати своїх поглядів, свого розуміння, відображення в очах виборця тощо. Це, в принципі, банальна річ. Як просто раніше, якщо телебачення робило, в принципі, національну виборчу кампанію, то тепер це складніше, адже довіра до єдиного марафону надзвичайно низька.
Угу.
Більшість виборців споживає інформацію через телеграм-канали або ютуб-проекти. І, зрозуміло, це виклик саме для національної виборчої кампанії, оскільки все ж таки весь телеграм не здатний сформувати ясне, критичне і абсолютно реалістичне розуміння всіх програм, політичного процесу, позиціонування тих чи інших сил. І взагалі це
Пане Олеже, я зараз дуже хочу запитати у наших глядачів, чи відчувають вони, що вибори вже витають десь у повітрі, нехай вони не відбудуться навесні або навіть у серпні чи восени, але чи відчувають вони, що їх як рибку, так, намагаються на гачок спіймати ймовірні майбутні кандидати на різні посади, на різних виборах, парламентських, місцевих або навіть президентських. Я б хотів би озвучити два прізвища, і у цьому зв'язку от ваша відповідь дуже мені цікава, пане Олеже. Чи вбачаєте ви цих двох Персон, які вирізняються гучними заявами у майбутньому.
Дайте я вгадаю.
Будь ласка.
Мова йде про Валерія Федоровича Залужного, звісно ж, і мова йде, можливо, про Кирила Буданова.
Пане Олеже, трошки не так. Дивіться, дві персони: Олексій Арестович
Трошки не так. О.
і Євген Дикий. Євген Дикий, учасник російсько-української війни, боєць батальйону «Айдар». Людина дуже популярна у телеграм-пабліках і відома своїми дійсно такими апокаліпсистичними заявами про те, що потрібно знижувати мобілізаційний вік. Ну, тут він схожий на того самого Корчинського, про якого ви згадували раніше, та? І про те, що якщо хочеш, щоб від тебе відчепилися, піди в армію, отримай поранення, виживи в реанімації і спокійно відпочивай. Можливо, зустрічався вам.
Давайте спочатку. Та, звісно ж, так. Як всі, хто слідкує за комунікаціями політичними, особливо в умовах воєнного стану, вони розуміють, про що йде мова.
Так.
Почнемо з Дикого. Дивіться, в комунікативному полі, ну, тобто в полі, де споживається інформація, де формуються образи, де бурлять емоції, де перемішана аналітика з конспірологією, да, де люди слідкують за якимись образами, яким може бути далі їх виживання в майбутньому, зрозуміло, є група осіб, які виконують певне збурення в суспільстві, наприклад, критичними і доволі радикальними заявами, які не межують з етикою, взагалі не межують там з законом навіть іноді, бо не кореспондуються.
Угу.
Ось, власне, ці люди, вони виконують функцію, скажімо так, оприлюднення тих радикальних заяв, які потрібні певним колам в політичній тусовці задля дискредитації якраз тої чи іншої ідеї. От тому звідси заяви Дикого про ухилянтів, які досить різкі, да, заяви, наприклад, Марії Берлінської щодо мобілізації жінок.
Угу.
Вони що формують? Задача яка? Сформувати штучну ситуацію страху, спрямувати увагу медіанного виборця, середньостатистичного виборця, да? Мовно кажучи, медіанного виборця, якщо послуговуватися електоральною соціологією, лексикою, і сформувати реакцію відрази до такої ідеї, оприлюдненої ще й в принципі, особами, які не мають 100% довіри, так м'яко кажучи, щоб не хочу ображати цих людей. В принципі, вони мені нічого не зробили, але тим не менш вони виглядають в очах цього ж самого статистичного українця як такі, які не викликають високу довіру. І поміщуючи такі ідеї в слова і в уста таких людей, дискредитується сама ця ідея. Задля того, щоб вирізнялася якась інша, наприклад, більш прийнятна альтернатива. А потім виходить інший політик, чи владний чиновник, чи навіть президент України і каже, от як це було з мобілізацією 25-річних, а ні, жодної мобілізації з 18 до 25 років не буде.
Угу.
А до цього деякі товариші, от подібні медійні вовки, да, я їх називаю, вони періодично там піднімали це питання, атакували інформаційний простір подібної ідеї. Ось, власне, ця історія про них. А от про першу персону я вже й навіть і забув, кого ви згадали.
Арестович.
А, Олексій Миколайович Арестович. З цією людиною все складніше, оскільки він гарно починав і дуже погано закінчив на певному злеті свого.
А вже закінчив?
Закінчив як фігура, навколо якої можна формувати серйозний політичний проект, ось скажімо так.
Угу. Угу.
Тобто не серйозний там а-ля Радикальна партія Ляшка чергова, або там, я не знаю, Сила і честь Смішка, або ще якісь дрібні проекти, ще є шанс через певну зорієнтованість його на певну частину аудиторії.
Угу.
Мова йде про російськомовну контингент виборців, переважно жінки, переважно 45+, переважно що мешкають в великих містах південно-східних областей України, і які там хотіли б, ну, напевно, бажали б, щоб швидко прийшов би мир.
Угу.
І їм потрібна людина, яка би, акуратно критикувала владу, давала би дуже зрозумілі наукові, академічні, соціально-психологічні пояснення, щоб врівноважити їх травму і їх стан. Ну і зрозуміло, щоб виглядав, власне, як і виглядає Олексій Миколайович Арестович. Він подобається жінкам і подобається цій частині аудиторії.
Угу.
Тому, в принципі, на дрібний політичний проект він може. Єдине, що йому, напевно, треба трішки відкоригувати комунікацію, бо вся його там стратегія цього океану, який він там намагається піарити, ну, вона непідйомна для середньостатистичного там того виборця, який, в принципі, може клюнути, як ви сказали, на того чи іншого політика, і треба щось більше такого, знаєте, більше крінжу і більше треша.
Угу.
Але такого, щоб відповідав би безпосередньо смакам оцього контингенту. Просто говорити про серйозні істини науковими категоріями, ну, в принципі, для певної частини якоїсь там людей з вищою освітою, але їх насправді не дуже багато.
Пане Олеже, от ви згадали про той шматок електорату, так, частину аудиторії українців, які будуть голосувати за Арестовича, як тих людей, які хочуть швидкого миру. У зв'язку із цим згадується фраза Володимира Зеленського, який виступав ось нещодавно у Верховній Раді, презентував план стійкості. І він просто відверто артикулював вибори після справедливого миру. Тобто не може бути виборів перед миром, має бути спочатку мир, а потім вибори. І для мене це в якомусь сенсі прозвучало як заява, яка спрямовувалася до своїх політичних опонентів від Володимира Зеленського. Він про них також і згадав. А в якомусь сенсі як відповідь тим самим західним медіа, про які ми починали говорити, яких я цитував на початку, в першу чергу The Economist. Оці всі чутки, мені здається, президенту не подобаються, і він відверто це все показує. Як ви сприймаєте ці наративи від нашого президента, як ви сприймаєте ці фрази, які він озвучив під час презентації плану стійкості?
Ну, а що він міг би сказати інше? Що так, давайте готуємось до виборів, друзі, бо у нас тут скоро Трамп запропонує мирну ініціативу і ми припиниться вогонь, він ж такого не може сказати.
Угу.
Тому він сказав те, що зобов'язує сказати, в принципі, будь-який президент України, воюючої держави після двох, вже майже скоро 3 роки війни. Це очевидно. А інша справа, що сказати, що виборів не буде, не означає абсолютно, що їх дійсно не буде. А в будь-який момент, коли там мирна ініціатива Трампа може, там, уявімо собі, спрацювати, ну, президент скаже, все, ми рухаємося за сценарієм переобрання ключових органів влади. А якщо, наприклад, уявімо, воєнний стан продовжується, про жодних виборів, ну, про мирне врегулювання не йдеться, то в принципі, мені здається, влада може ризикнути піти на вибори місцеві, частково в органи самоврядування. Я постійно про це говорю, що треба мені якось скласти аналітичну записку щодо цього. У нас в дуже багатьох громадах немає мерів. Хтось загинув на фронті, хтось пішов бути мобілізований, от як здається, мер Умані. У нас багато немає сформованих місцевих рад в повному складі. Та ж сама причина, хтось просто відмовився від мандату, хтось був мобілізований, хтось пішов у бізнес і не хоче займатися самоврядуванням. То вибори в органи самоврядування в умовах навіть воєнного часу теоретично провести в якихось окремих громадах можна. Наприклад, збільшити кількість днів для голосування, наприклад, подивитись в якості пілотного проєкту, як організувати інтернет-голосування. І це не потребує, наприклад, голосування мігрантів, біженців, але постає проблема голосування переміщених осіб внутрішніх, да, оскільки у них немає своїх вже громад, наприклад, Бахмутської громади, вони переїхали там жити, умовно кажучи, в Закарпатську область, вони вже є фактично членами іншої територіальної громади, а це постає питання, чи можуть вони голосувати на цих місцевих виборах. Це питання буде треба розв'язувати в будь-якому випадку. І це я зараз намалював дуже теоретичну умоглядну схему, яка теоретично може бути. Оскільки якщо війна затягується, то виборів немає. Це ризик для багатьох кого. І для України, яка начебто втрачає реноме демократичної держави, де влада не обиралася, в тому числі і для Заходу, який, власне, також підкреслює, що Україна зробила круті кроки на шляху там до євроінтеграції. Вибори треба буде організовувати хоча б якісь, щоб показати волевиявлення, щоб показати здатність проводити вибори навіть в умовах війни. Росія то провела президентську виборчу кампанію і проводить в вересні там єдиний день голосування свої довибори до органів самоврядування. Можливо, Україна також би ризикнула на це, це у випадку, якщо війна затягується, і затягується ще на один рік.
Пане Олеже, ще одна цікава історія, яка постійно фігурує у гучних заголовках статей засобів масової інформації Заходу, так? Це про якісь ймовірні перемовини. І тут знову ж таки наша чинна влада вимушена виходити і офіційно спростовувати інформацію про те, що є якісь перемовини, що є якийсь трек, що є якісь зустрічі і так далі. Тут цікава історія із якраз таки тим ударом міжконтинентальною балістикою, про яку ви говорили також на початку нашої з вами розмови. Ми розуміємо, що ось той превентивний захід американського посольства, а потім за ним італійського, іспанського, грецького та навіть казахстанського посольства із тимчасового закриття вказує на те, що вони були попереджені про пуски цих ракет. Та й воно й зрозуміло, авіаційні експерти кажуть, що Росія вимушена попереджувати, аби не отримати міжконтинентальну балістику у відповідь від непопереджених ймовірних ворогів. У цьому зв'язку Це вказує нам на те, що якийсь телефон у Кремлі має зв'язок із телефоном у Білому домі. І, відповідно, перемовини тривають, і, можливо, за цих обставин поза Україною. Що стосується перемовин Російської Федерації із Україною безпосередньо, вони є, як ви вважаєте?
Ну, і якщо довіряти той інформації, якщо довіряти вашим міркуванням, вони досить логічні, раціональні. З іншого боку, якось не дуже вписується реакція Пентагону, що ми не можемо підтвердити, що Росія завдала удари міжконтинентальною балістичною ракетою. Тобто, знову ж таки, виникає питання, чи це нам на майбутньому, як нам реагувати на всі ці офіційні коментарі з прес-речників Пентагону, Держдепу, тощо, тощо, тощо. Ну, зрозуміло, як реагувати. Вони лише тільки для поширення в медіа, більше ні для чого. І в такому випадку ви абсолютно правильно розставили акценти. Мова йде про використання міжбалістичної зброї, є відповідні нормативи, які вимагають попередження ключових країн між собою. Тому звідси і реакція по посольствам пішла. Тому робити Заходу зараз вигляд, що цих попереджень не могло бути, ну, теоретично можна, але я думаю, що це прикметно, надзвичайно прикметно. Вся ця історія про те, що Росія, вона включилася в приблизно таку ж саму логіку війни, яку разом з Україною, яку ми маємо, наприклад, між Іраном і Ізраїлем. Коли в екзистенційній війні кожна сторона, вона повинна якось реагувати зворотньому дією. І кожна зворотня дія, вона набуває присмаку ескалації. І це, власне, причина, чому Байден довгий час не хотів ухвалювати рішення, особливо до виборів. Тепер все це зрозуміло, інакше б Росія вчинила цей крок, а це би дозволило Трампу вийти із широкими мазками, сказати, що я припиню Третю світову, ось ми вже навіть на порозі. Тому ні Байден не хотів таким чином підігрувати Трампу, тому дозволу, який, в принципі, дуже був близький у вересні місяці, так і не надали американці, зробивши це в кінці листопада.
Ну і наостанок також коротке питання, пане Олеже. Ну а взагалі нас будуть про щось питати, коли до влади повноцінно прийде Трамп?
Я думаю, що мають відбутися дві ключові події. Це візит голови Офісу президента до США, де, ну, начебто має відбутися, я думаю, зустріч з членами перехідної адміністрації Трампа, ну, попереднє знайомство, зокрема, комунікатором по Україні. Хотілося б, щоб Трамп визначився, хто це буде, чи Брайан Хук, бажано, щоб він був, чи Борис Епштейн, не бажано, щоб він був. Бо це така цікава фігура в трампівському оточенні, яка, ну, я б не сказав на 100% принесе Україні користь. А після цього, я думаю, що ще до інаугурації, можливо, відбудеться зустріч Зеленського з Трампом, і точно відбудеться ще один чи просто новий дзвінок між Трампом і Путіним. Раджу до цього ставитися абсолютно спокійно, це нормальний процес. Новий президент США хоче сформулювати мирну ініціативу. Для цього йому треба буде максимально виграшне для нього позиціонування. Тому він так і не спішить зараз ні з оприлюдненням ключових ідей, ні з оформленням там якихось меседж-боксів, які дозволили йому виглядати успішно. Він очікує, він придивляється, він не коментує зараз ці події. Він робить вигляд, що займається, ну, він дійсно займається більше внутрішніми питаннями, формуванням, заповненням кадрових посад. А попереду ще головне питання – це зустрічі з тими, хто від кого залежить доля російсько-української війни, це Зеленський. Ну і зрозуміло, що телефонний дзвінок Путіну, а можливо і зустріч, якщо і все може бути.
Дякую за вашу аналітику, пане Олеже. Олег Постернак, політтехнолог, з нами сьогодні спілкувався. Ми дійсно про важливе спілкуємося, і дуже цікаво подивитися, що час покаже найближчими місяцями нам насправді. Друзі, підтримуйте цю розмову своїми вподобайками, долучайтесь до дискусії у коментарях і підписуйтесь на суспільно-політичну платформу «Інтервізор» у Ютубі. У нас тут цікаві розмови є і будуть обов'язково також. Мене звати Павло Ковальчук. Закликаю вас любити Україну не лише навколо, але й всередині себе. До зустрічі в наступних відео. На все добре.